Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Злюки бобри і незваний гість». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У затишному лісі, де височіли могутні дерева і лагідно дзюркотіли струмки, жили-були два брати-бобри – Норберт і Дагет. Норберт, старший брат, був розсудливим, спокійним і трохи хитруватим. Він завжди підходив до всього з логікою і терпінням, що часто допомагало їм уникати неприємностей. Його густе хутро переливалося золотистим відтінком, а погляд завжди був впевненим і доброзичливим. Дагет, молодший брат, був повною протилежністю, імпульсивним, емоційним і трохи легковажним. Він обожнював пригоди і часто кидався у справи, не подумавши двічі. Його темніше хутро і жваві, завжди палаючі очі видавали справжнього любителя веселощів. Їхній дім був у широкій річці, яка текла через густі зарості, а в повітрі завжди витала свіжість пригоди. Одного ранку, коли сонце тільки-но пробивалося крізь листя, у бобрячому домі витувало життя. Бобри завжди жили великими сім'ями, де старші допомагали молодшим. Але коли в родині з'являлися нові діти, старші бобри мали покинути гніздо і будувати власний дім. Так велося з покоління в покоління. Мама бобриха зібрала всіх дітлахів і оголосила: «Норберте, Дагете, у вас поповнення. Ви тепер старші брати і мусите поступитися своїм місцем молодшим. Це важливий момент у вашому житті, бо тепер ви справжні дорослі». Норберт, старший і більш спокійний, із усмішкою відповів: «О, звісно, мама, ми з Дагетом давно хотіли почати самостійне життя». Дагет, молодший і емоційний, захвилювався. «Що? Ми маємо піти? Але куди?» Мама заспокійливо погладила Дегета по голові. «Ви розумні й талановиті. Збудуйте власну хатку і живіть, як справжні дорослі бобри». Брати вирушили на пошуки нового місця. Ліс був великим і захопливим. Дагет бігав навкруги, розглядаючи все нове і незвичне. «Подивись, Норбе, он там ідеальний струмок для нашого дому!» – вигукнув він, показуючи лапкою на невеличку галявину. Норберт уважно оглянув місцевість. Дуже мило, але вода тут недостатньо глибока. Пошукаймо далі. Дагет сердито топнув лапою. «Ти завжди так, тільки я щось пропоную, ти знаходиш недоліки». Норберт поблажливо посміхнувся. «Ти правий, Даг, але ми будуємо дім, а не пісочний замок. Треба вибрати найкраще місце».
Після тривалих пошуків брати натрапили на широку частину річки, де вода була спокійною, а береги міцними. Норберт із задоволенням оглянув місце. Ось це воно! Ми тут зможемо побудувати дім мрії. Дагет оглянув місце з підозрою. А що ж такого тут особливого? Норберт почав пояснювати. Подивись на цей ідеальний рівень води, на те, як зручно збирати гілки, і найголовніше, звідси видно захід сонця. Дагет задумався, а потім кивнув. Ну, гаразд, згоден. Але якщо що, я винесу з цього дому всі свої гілки. Брати взялися до роботи. Норберт показував, як правильно складати гілки, а Дагет старанно виконував усі завдання. Хоча час від часу він бурчав. Тобі легко, ти завжди знаєш, як усе має бути, а я... Норберт обійняв брата лапою. Даг, ти майстер з ідей. Без тебе я б не знайшов цього місця. Ми команда. Дагет усміхнувся. Ну, команда так команда. Коли хатка була готова, брати сіли на березі і милувалися своїм новим домом. Сонце сідало, розливаючи золотаве світло по воді. Знаєш, Норбе, тут дійсно класно, сказав Дагет. Я ж казав, відповів Норберт, усміхаючись. Вони ще довго сиділи поруч, обговорюючи плани на майбутнє і сміючися із того, як багато пригод чекає попереду. Та вже наступного дня вони зіткнулися з несподіваною проблемою. Коли брати прокинулися і вийшли оглядати свою хатку, перед ними стояв великий, кремезний бобер із густим темним хутром і нахмуреним поглядом.
Хто це тут зайняв мою територію?
Грізно запитав він, протискаючи до себе величезну гілку. Дагет сховався за Норбертом, а той, не втрачаючи спокою, відповів. Перепрошую, але ми знайшли це місце першими. Ми ретельно обирали місце, і воно було порожнім. Бобер нездоволено пихнув.
Я тут давно живу, просто часом ходжу в інші місця за гілками і ще не встиг побудувати свою хатку.
Ну, окей, ми можемо якось домовитись, запропонував Норберт, посміхаючись. Адже місця тут вистачить усім. Дагет нарешті визирнув за бобра. Ага, ми можемо навіть разом облаштувати дамбу. Це буде весело. Сусід бобер трохи роздумав, а потім знизав плечима.
Гаразд, але тільки якщо ви допоможете мені назбирати більше гілок, інакше я не поступлюся ні сантиметром землі.
Але щось у його поведінці здавалося підозрілим. Норберт, завжди уважний до деталей, помітив, що бобер, якого звали Бартоломей, плутається у своїх словах. Вночі брати вирішили непомітно простежити за новим знайомим. Як виявилось, він звичайнісінький крадій, що забирає домівки у інших бобрів. Це була не його територія, він усім так каже, дивись. От хитрун, треба щось вигадати, щоб він сам пішов звідти, обурився Дагет. Брати вирішили розробити план по викриттю Бартоломея. Ей, друже, ти ніколи не помічав на своїй території нічого дивного? Запитав Норберт, удаючи занепокоєння. Нам здалося, що тут щось не так.
Та ну вас! Ви хочете сказати, що тут водиться щось паранормальне? <laughs>
Засміявся Бартоломей. А ти що, не чув дивних звуків вночі? Додав Дагет, піднімаючи брови. Нам здалося, що хтось ходить по хатці, хоча нікого не було.
Та ну, це нісенітниці.
Знизав плечима Бартоломей, хоча в його голосі відчувалася невпевненість. Саме тоді брати вирішили вдатися до хитрощів. Вони почали вночі видавати моторошні звуки. Дагет вилазив на найвище дерево і, наслідуючи войовниче гарчання ведмедя, перегукувався з Норбертом, який в цей час бив палицею по порожньому стовбуру, утворюючи ефект важких кроків. Потім вони вирізали із старих гілок фігури зі світними очима та розмістили їх навколо хатки, щоб у місячному світлі вони здавалися очима лісових чудовиськ. Дагет ще додав останній штрих, розпорошив біля хатки сушені гриби, які випромінювали дивний запах, наче повітря було наповнене містичною загрозою. Бартоломей, почувши всю цю вакханалію, вранці злякано підстрибнув і захвилювався. Його вуха тремтіли, а очі бігали по сторонам у пошуках небезпеки.
Щось тут не так.
Бурмотів він собі під ніс.
Мабуть, це місце справді прокляте.
Наступного дня він хитцем зник, залишивши братів наодинці. Дагет заливався сміхом. Оце так операція! Ми справжні майстри вигнання! Норберт тільки посміхнувся, спостерігаючи, як спокійно колихається їхній новий дім на воді. Відтепер вони знали, що не варто довіряти кожному зустрічному, навіть якщо він виглядає дружнім. Норберт підморгнув Дагету, а той усміхнувся. Оце я розумію, пригоди тільки починаються.
Так злюки бобри не лише захистили свій новий дім, але й зрозуміли, що хитрість і кмітливість можуть допомогти у будь-якій ситуації. Вони ще довго сміялися, згадуючи, як вдало провели свою операцію по вигнанню непроханого гостя. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.